Чи можна обдурити саму смерть? Виявляється, це вдалося одному смертному, царю Коринфа, Сізіфу. Він зміг, але згодом заплатив за це. Сізіф був надто розумний, хитрий і зовсім не боявся богів. Коли річковий бог Асоп шукав свою викрадену доньку Егіну, Сізіф розкрив секрет Зевса за винагороду, джерело для свого міста, але цим підписав собі вирок. Розлючений Зевс послав Танатоса, втілення смерті, але Сізіф зустрів його радушно. Перед тим, як піти, покажи, каже, як працюють кайдани, що у тебе на руках. Танатос почав демонструвати, і Сізіф блискавично закував саму смерть. Світ забув, що таке смерть. Воїни зі смертельними ранами продовжували битися, старі не помирали, хворі не знаходили спокою в смерті. Світ перетворився на хаос. Найбільше лютував Арес, бог війни, який знайшов закованого Танатоса в підвалах палацу Сізіфа і особисто звільнив смерть та віддав їй Сізіфа. Але й тоді Сізіф не здався. Наказав дружині не ховати його тіло. В Аїді благав Персефону відпустити його, нібито приготувати тіло до поховання. Вона дозволила, а він знову повернувся до правління, насміхаючись з богів. Востаннє боги особисто доставили його до Тартару. Тепер Сізіф вічно котить величезну брилу вгору. Щоразу, майже досягнувши вершини, камінь скочується вниз, і все починається знову. Так з'явився вираз про марну працю – Сізіфів труд. Сізіф – символ людини, яка не кориться навіть долі. Його камінь – це ми всі. І, можливо, головне не вершина, а шлях угору. Хочеш ще більше міфів? Підписуйся.